Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести з резинок морозиво. Нам знадобиться оранжеві резинки, білі, зелені, крючок та рогатка. Поїхали! Беремо одну оранжеву резинку і накручуємо її в три оберта. Тепер беремо пару оранжевих резинок, накидуємо на два стовпчика і скидуємо резинки, накручені на правому стовпчику. Опускаємо. Беремо знов пару оранжевих резинок, надягаємо на два стовпчика і скидуємо нижні резинки. Надягаємо іще одну пару резинок і скидуємо нижні. Ось так. Опускаємо. Тепер беремо пару білих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидуємо нижні резинки. Тепер накидуємо пару зелених резинок і скидуємо нижні резинки. Тепер знову накидуємо пару зелених резинок і скидуємо нижні резинки. Тепер знову пару зелених резинок накидуємо і скидуємо нижні. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. Тепер заводимо в крючок в білу резинку і беремо знов пару білих резинок. Надягаємо на крючок і протягуємо. Тепер надягаємо цих дві пари резинок на лівий стовпчик. Ось так. І тепер надягаємо пару зелених резинок і скидуємо резинки з лівого стовпчика. Тепер надягаємо пару знову зелених резинок, скидуємо нижні зелені резинки. Тепер надягаємо знов пару зелених резинок і скидуємо нижні резинки. Ось так. Переносимо усі резинки. Засовуємо знов білі резинки і беремо пару білих резинок.
Тепер переносимо їх на правий стовпчик. Ось так опускаємо. Тепер беремо пару зелених резинок і скидуємо білі. Знову беремо пару зелених, скидуємо зелені нижні резинки. І знов пару зелених і скидаємо нижні. Знов беремо пару, скидуємо нижні. І тепер беремо одну резинку і скидаємо на неї всі резинки з двох стовпчиків. Ось так. Тепер будемо зав'язувати. Беремо, переносимо резинки з одного і з другого стовпчика на крючок. Ось так. І тепер беремо оцю, що ближче до руки другої, знімаємо з крючка і сильно затягуємо. Ось так. Добре затягуємо, щоб не розв'язалося. Ось таке у нас вийшло морозиво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!